Я недавно по робочим целям заходив на оцей чорно-жовтий сайт для дорослих і бачу, що там якось неприкольно підписані ролики.
Ага. Да.
Ну, типа, воно якось не таке.
Банально ж.
Да, покреативити трохи можна.
Заходить до хати, бабай волохатий.
Безхатько е, натягує круту соску. Вона лежить, і він на ній, типу, зверху. І підпис «На блатной козе».
Стара питає у пасенка дев'ять чи десять.
І він каже двадцять чотири.
Я придумав мем. Один вдома, перша частина, коли Джо Пеші береться за ручку.
Угу.
Підпис такий, коли дістаєш анальну пробку після двохгодинного сексу. А-а-а! Два репера накидали один одному панчей. Е, Гра престолів. Коли Джон Сноу вбиває Дайнеріс, типа, ти нам тут не треба, ми з мужиками самі справимось.
Угу.
Після е, гарно приготовленого яйця пашота.